Al Principe della Pace affidiamo tutto il continente europeo, chiedendogli di continuare a ispirarvi uno spirito comunitario e collaborativo, fedele alle sue radici cristiane e alla sua storia, solidale e accogliente con chi si trova nel bisogno.
Князю миру ми довіряємо весь європейський континент, просячи його продовжувати надихати у вас дух спільноти та співпраці, вірний своєму християнському корінню та своїй історії, солідарний і гостинний до тих, хто перебуває в потребі. Ми особливо молимося за багатостраждальний український народ.
Preghiamo in modo particolare per il martoriato popolo ucraino.
Нехай нарешті припиниться гуркіт зброї, а всі залучені сторони, підтримані зусиллями міжнародної спільноти, знайдуть у собі мужність вести щирий, прямий і шанобливий діалог.
Si arresti il fragore delle armi e le parti coinvolte, sostenute dall'impegno della comunità internazionale, trovino il coraggio di dialogare in modo sincero, diretto e rispettoso. Con la sua grazia possiamo e dobbiamo fare ognuno la propria parte per respingere l'odio, la violenza, la contrapposizione e praticare il dialogo, la pace, la riconciliazione.
З його благодаттю ми можемо і повинні кожен зробити свій внесок, щоб відкинути ненависть, насильство, протистояння і практикувати діалог, мир та примирення.
In questo giorno di festa desidero inviare un caloroso e paterno saluto a tutti i cristiani, in modo speciale a quelli che vivono in Medio Oriente, che ho inteso incontrare recentemente con il mio primo viaggio apostolico.
У цей святковий день я бажаю надіслати моє щире та батьківське привітання усім християнам, особливо тим, хто проживає на Близькому Сході, кого я мав нагоду зустріти нещодавно під час моєї першої апостольської подорожі.
Cari fratelli e sorelle, nel buio della notte veniva da lui invochiamo giustizia, pace e stabilità per il Libano, la Palestina, Israele, la Siria, confidando in queste parole divine, praticare la giustizia darà pace, Onorare la giustizia darà tranquillità e sicurezza per sempre.
Дорогі брати і сестри, у глибокій темряві ночі наставало. Від нього ми закликаємо до справедливості, миру та стабільності для Лівану, Палестини, Ізраїлю, Сирії, покладаючись на ці божественні слова. Здійснення справедливості принесе мир, а шанування справедливості дарує спокій. І повна безпека, те, що триватиме вічно.
Dal bambino di Betlemme imploriamo pace e consolazione per le vittime di tutte le guerre in atto nel mondo, specialmente di quelle dimenticate, e per quanti soffrono a causa dell'ingiustizia, dell'instabilità politica, della persecuzione religiosa e del terrorismo.
Від Вифлеємського дитяти ми благаємо миру та розради для всіх жертв війн, що нині точаться у світі, а особливо тих, про кого світ забув, і для всіх, хто потерпає від несправедливості, політичної нестабільності, релігійних переслідувань та тероризму. Я з особливою теплотою згадую всіх братів і сестер з Судану, Південного Судану, Малі, Буркіна-Фасо, а також з Демократичної Республіки Конго.
Ricordo in modo particolare i fratelli e le sorelle del Sudan, del Sud Sudan, del Mali, del Burkina Faso e della Repubblica Democratica del Congo. Il bambino Gesù ispiri quanti in America Latina hanno responsabilità politiche, perché nel far fronte alle numerose sfide si è dato spazio al dialogo per il bene comune e non alle preclusioni ideologiche e di parte.
Нехай дитя Ісус надихне всіх тих, хто в країнах Латинської Америки обіймає політичні посади та несе відповідальність, щоб, долаючи численні та складні виклики, які стоять перед ними, було відведено належне місце для відкритого діалогу задля досягнення спільного блага, а не для ідеологічних упереджень та вузькопартійних інтересів.
Al Principe della Pace domandiamo che illumini il Myanmar con la luce di un futuro di riconciliazione.
До князя миру ми просимо, щоб він осяяв М'янму своїм світлом майбутнього, сповненого примирення, відновив надію для всіх молодих поколінь і повів увесь бірманський народ шляхами справжнього миру.
Ridoni speranza alle giovani generazioni. Guidi l'intero popolo birmano su sentieri di pace e accompagni quanti vivono privi di dimora, di sicurezza o di fiducia nel domani.
І супроводжуй усіх, хто живе без даху над головою, без відчуття безпеки або ж без віри у завтрашній день.
Non lasciamoci vincere dall'indifferenza verso chi soffre, perché Dio non è indifferente alle nostre miserie.
Не дозволяймо байдужості перемогти нас щодо тих, хто страждає, адже Бог не байдужий до наших страждань. Коли Він став людиною, Ісус приймає на себе всю нашу людську крихкість.
Nel farsi uomo, Gesù assume su di sé la nostra fragilità, si immedesima con ognuno di noi, con chi non ha più nulla e ha perso tutto, come gli abitanti di Gaza, con chi è in preda alla fame e alla povertà, come il popolo yemenita, con chi è in fuga dalla propria terra per cercare un futuro altrove, come i tanti rifugiati e migranti che attraversano il Mediterraneo o percorrono il continente americano, con chi ha perso il lavoro e con chi lo cerca, come tanti giovani che faticano a trovare un impiego, con chi è sfruttato, come i troppi lavoratori sottopagati, con chi è in carcere e spesso vive in condizioni disumane.
Він ототожнює себе з кожним із нас, з тими, хто не має вже нічого і втратив абсолютно все, як жителі Гази. З тими, хто потерпає від голоду та бідності, як єменський народ, з тими, хто змушений тікати зі своєї рідної землі, щоб знайти краще майбутнє деінде, як численні біженці та мігранти, що перетинають Середземне море або долають американський континент. З тими, хто залишився без роботи, і з тими, хто її шукає, як багато молодих людей, яким важко знайти гідне працевлаштування, з тими, кого експлуатують, як надто багато низькооплачуваних працівників, з тими, хто перебуває у в'язниці і часто живе в нелюдських умовах.
Merry Christmas!
З нагоди світлого свята Різдва Христового, нехай мир і спокій Христа завжди панують у ваших серцях та у ваших родинах.
May the peace of Christ reign in your hearts and in your families. Tedesco.
Тедеско, у світ приходило справжнє світло.
Veniva nel mondo la luce vera.
Нехай благодать Отця і Сина і Святого Духа зійде на вас і перебуває завжди.
Patris et Filii et Spiritus Sancti descendat super vos et maneat semper. Amen.